You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that.
Ходила повз магазин, який мені рекомендував, рекомендував стоматолог, що там щіточки продаються, заходите, кажете, і вони вам вже дадуть, які треба. І дівчата, набрала, зараз буде розпаковка, дивлюся. Так, господарче мило. Кажу, як? Вона каже, я користуюсь, мені до вподоби. Я все ж дивлюсь, але такого виробника ще не бачила. Думаю, хто там виробник? Подивилася, український виробник, то можна тоді і взяти. Взяла тридцять дев'ять гривень, тут сто, ну, тут літр, тридцять дев'ять гривень. Думаю, добре. Далі закінчується мило для рук, сорок п'ять гривень, таки з трояндою. Мені до вподоби, мені таке подобається, теж купила. І думаю, чого його <laughs> два рази бігати, тому що той магазин якось незручно, щоб мені ходити, нехай буде. І ще таке купила, теж до вподоби. І нарешті, ага, і ще пензлик для рум'ян. Український виробник Богемія. сто дев'ятнадцять гривень коштує, тому що в мене є один пензлик, але він як скошений, мені не дуже зручно. Він, мабуть, для чогось іншого, або я не вмію їм користуватися. Думаю, візьму ще такий. Взяла. Ага. Фольгу взяла, тому що закінчилася вже, треба було. Це одна за щіточками пішла, щоб ви розуміли. І щіточки. Угу. Де тут? Отакого виробника мені тоді порадив стоматолог. Жорстка. Я брала, каже, щоб рівненька була. Бачите, тут рівненько воно йде. Така, думаю, нехай буде на заміну така. Тут трішки щіточки йдуть і так, як між зубками можна. То теж взяла. Думаю, нехай буде. І отаке я сьогодні купила у нас в магазині «Орхідея». В той, що я не заходила вже дуже багато років, мабуть, років десять. Але мені сподобався той магазин. На спортивній, якщо що, мої дорогенькі, хто з мого міста.
Зараз хочу понюхати, який він за ароматом буде йти. І нещодавно викидала пляшку мийний засіб для посуду, переливала аж там, де в мене завжди. І викинула ту пляшку, <laughs> треба було не викидати. Ну, такий нейтральний, не такий різкий, знаєте, як господарчого мила. Ну, просто ніжний запах. Дивлюся за кольором, такий, який продається в Аврорі, я бачила, та в якомусь ще магазинах. Звичайний чистенький. Я кажу, а ви для чого вдома його тримаєте? Купувала. Вона каже, та якщо такі брудні рушнички, каже, я пру. Чоловік там прийшов, така робоч, робочий одяг, такий теж, каже, нормально. А знаєте, для чого я? Я взяла для миття поверхонь в, на кухні та плити. Щоб, знаєте, один був універсальний для усього. Але як воно далі буде, то ми подивимося, це поки що мої плани. Щіточку там не хотілося її розпаковувати, щоб поторкатися, бо я не люблю такі моменти. А зараз цікаво. Тому що тривалий час, дівчата, якось не користувалася я ні рум'янами, там і ще чимось. Ото пудра і все. А то ж була купила, щоб подешевше щось було. А воно ще якісне. Ой, якраз нормально. Бачите, який пензлик. Так. Якраз для рум'ян і буде добре. Богемія. Українські виробники. До речі, богемія у мене що ще є? Тонік для обличчя. М, якраз добре. Ось такі сьогодні у мене покупочки.
У нас біля нашої бібліотеки зробили таку підсвітку, тому що так, ліхтарики є, але вони як начебто під деревами, і тут завжди було темно. І ось вирішили зробити, щоб у нас була така підсвітка. Але я дивлюся, яке у нас небо. На жаль, камера цього не передасть, але воно неймовірне. І дай Боже, щоб воно було мирним.
А я йду та все зупиняюся і дивлюся на небо. І знов кожної миті буду казати, дай Боже, щоб це небо було мирним над кожним містом, містечком, селищем України. Дай Боже. Така у мене сьогодні вечірня прогулянка містом. Люблю спостерігати за життям. І ввечері годинник, який я вам показувала вдень, а ввечері він підсвічується. шістнадцята нуль нуль зараз буде. А вже так темно на вулиці, бачите? А небо все темніше стає. Затишного вам вечора, тихої, спокійної ночі. Оце мені хтось влітку сказав, що о шістнадцятій нуль нуль у мене вечірня прогулянка. <laughs> Бачите, як з часом все змінюється. А зараз лише шістнадцята година вечора. Я пройшла і знов озираюся на наше небо. Яке воно гарне. Яке воно гарне. То люди йшли, то я камеру відвертаю, щоб не показувати. Ну, ми і так побачили наше небо. Місяць на небі в шістнадцятій годині.
Які квіти посеред площі. Це хтось продає, поставив та й пішов. Ага. Нічого собі, отак гарно, файно. До речі, я вела вас в оману. Поясню чому. Я казала, що шістнадцята година, а вони забули годинник перевести. І хоча показую, що там була шістнадцята година, але то вже була сімнадцята година, і у нас так темно. Чуду і думаю, та що таке? Та, та ні, щось у мене не складається з часом. А у нас тут годинник забули перевести, і він отак бамкає. Ще по літньому часу, розумієте? А. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і до зустрічі в новому відео. До побачення!